Вітаємо вас у незламному місті Запоріжжі, колисці запорізького козацтва. Наше місто – великий промисловий, науковий і культурний центр. Відвідати кожний куточок за один день – це просто неможливо. Тож, дорогі мешканці, гості нашого міста, запрошуємо вас на віртуальну екскурсію вулицями Запоріжжя.
Привіт! Я Іванко.
А я Оленка. Ми будемо мандрувати містом разом з вами.
Так, місто у нас дійсно велике, наповнено історією минулого. Є багато місць, які б хотілося би відвідати.
Але як же нам не заблукати та нічого не пропустити?
А я знаю, в дитячому садочку сто шістдесят один «Сніжинка» є така незвичайна інтерактивна карта «Абетка Запоріжжя», де на кожну українську літеру підібрано цікавий об'єкт та інформацію про нього.
Вау! Це ж те, що треба!
Оленка, скоріше на екскурсію!